Галина була на кухні і готувала обід, як раптом в коридорі продзвенів дзвінок. Син прийшов зі школи. Добре, що встигла, подумала жінка, а то сяде за уроки, не докличешся. Андрійка треба одразу годувати, а то потім він дуже зайнятий. Галина вийшла назустріч синові і з подивом побачила в його руках великий подарунковий пакет. Що це, синку? Мамо, це тітка Олена тобі передала. Я її біля будинку зустрів. Сказала, що квапиться, зайде до тебе завтра. Вона тільки недавно приїхала, а у пакеті тобі подарунок на Новий рік. Галина нагодувала сина і вирішила подивитись на подарунок. Вона відкрила пакет і ахнула. Там лежала велика гарна ваза. Її ваза. Так це ж, ну привіт, моя вазочка. І як же ти потрапила до Оленки? Галина, Світлана, Ірина та Олена дружили ще зі школи. Бачились нечасто, у всіх справи, турботи, але сьогодні Галина обдзвонила всіх і запросила до себе на чай. Обіцяли прийти. У призначену годину будинок наповнився сміхом, поздоровленнями, подруги давно не бачилися. У всіх були свої новини. Вже сидячи за столом, Галина подивилася на всіх. Ой, дівчата, я забула фрукти, зараз принесу. Галина наповнила принесену вазу фруктами та поставила її в центрі столу. Це що? Звідки ця ваза? Світлана здивовано дивилась на блискучу красу. Оце я й хочу зрозуміти. Вчора мені її подарувала Олена. Першою тихенько засміялася Ірина, а потім сміх підхопили всі інші. Ой, дівчата, давно я так не сміялася. Ірина витерла сльози. Ну що, давайте розказуйте. Так, дівчата, сказала Галина, визнаю, що це я була першою, хто це почав. Мені цю вазу подарували на роботі, але у мене таких схожих кілька штук. Ну, я поклала її в шафу, а коли Світлана наступного року запросила нас на Різдво, подарувала їй цю вазу. Усі глянули на Світлану. І? Ну, ви ж знаєте, що моя свекруха нормально сприймає лише кришталь, і ніяк їй неможливо пояснити, що нині ним мало хто користується. Є багато хорошого посуду із інших матеріалів. Не бажаючи вислуховувати сотий раз історію про важке придбання кришталю в минулому, я, будучи хорошою невісткою і не бажаючи сваритися зі свекрухою через нісенітницю, просто сховала вазу, а дістала її через рік, коли Ірина запросила мене на Різдво. А я не вмію вибирати подарунки і ніколи не купую їх вчасно, продовжила Ірина. І ця ваза пролежала у мене без вжитку рік. Ви ж знаєте, у мене сильно заслабла мама. Кілька місяців я жила у неї. Не до свят та гостей було. Тому, коли Олена покликала на наступне Різдво, я, щоб не вибирати непотрібну річ, просто дістала цю вазу і подарувала їй. А мені вона просто не сподобалася, сказала Олена. Вибач, Ірочко, до вигляду та якості жодних запитань, але я люблю маленькі вазочки. Для мене вона надто громістка. Тому вона й перейшла до рук Галинки. Сім'я у неї велика, їй і посуд потрібний більше. Ось так і вийшло, Галочко, що ваза повернулась до тебе. Сподіваюся, що Галя не подарує мені цю вазу наступного Різдва, розсміялася Світлана. Ну, вже ні. По-перше, ти її вже бачила, а по-друге, раз вона повернулася до мене, значить, так тому й бути. Нехай буде у мене. Ну, дівчата, насмішили ми одне одного. Тепер із моєю новою старою вазою все ясно. Давайте пити чай. Мені не терпиться дізнатися про все, що трапилося у вас, поки ми не бачилися. І жінки весело загомоніли, пригощаючись фруктами з вази, власниками якої була кожна з них по черзі.